Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив приготувати уху з товстолоба. Був у метро, купляв товстолоба цілого такого здорового, робив з нього оселедця, голову та інші трошки частини я заморозив, тепер дістав з морозильні і вирішив приготувати уху. Уха у мене буде по рецепту з дитинства. Розпочну я з розбирання риби. Візьму голову, ось отаку. Так, водичка. Ось, і буду її розбирати. Почну я з діставання зябр. Зябра нам не потрібні. Ось, оці зябра я буду діставати з риби. Бо в них збирається вся чим дихає рибка під водою. Ось отак. Ось. Ці зябра нам не потрібні. Так. І з іншої сторони так само дістаємо. Ось, бачите. Тепер дістану я очі. Так, очі не потрібні тут. Тепер буду розрізати голову навпіл. Так, друзі, голову розділив навпіл. Тепер її треба добре промити водою, щоб не було оцієї крові. Буду промивати десь, годинку вона полежить, від крові вимиється і можна варити бульйон. Так, ось ще такі частинки в мене м'яса. Також буду вимочувати у воді. Друзі, каструлю з водою я вже поставив, вона вже потроху кипить. Рибку я вже промив, бачите, водичка вже біленька. Так, що я буду робити? Спочатку я буду варити рибу. В дитинстві спочатку ми рибу не варили, варили все зразу на вогні. На річці, там ніхто просто не буде вибирати ті кістки. А так як я зараз вдома, я можу вибрати ті кістки і спочатку варю бульйон з риби. Для початку закидаю рибу, зараз водичка зливаю. Ось отак. І додаю рибу. Хребти. Ось отак. Це вже не потрібно. До бульйону зразу додам морква, піде в мене. Кружечки ось отак. Так, морква.
Цибулю додам цілу. Лавровий лист. Ось отак. Три штучки достатньо буде. І чорний перець горошком. Трошки дам солі і буду варити хвилин 15. Друзі, поки вариться бульйон, я зразу підготую картоплю. Ось така картоплинка. Я її поділю на 4 частини і поріжу кубиками. Кубик невеликий, ось такий. З другою картоплинкою ті самі маніпуляції. Так, картоплю порізав. І йдемо дивитись на бульйон. Друзі, бульйон вариться, трошки, трошки було піни, позбирав з краєчки, ось тут було. І все. Зараз буду діставати рибку та розбирати. І показувати вам, що далі буду робити. Ось отак буду діставати рибу. Цибулю також заберу. Так, бульйон трошки просіяв. Зараз буду переливати в іншу кастрюлю, а потім назад. Переливати старий метод, рушник підняв і перелив. Ось так. Цю кастрюлю зараз буду мити. Кастрюлю помив і зараз бульйон буду переливати назад в ту кастрюлю. Так. Беру рушник, кастрюля і переливаю. Є. Так, друзі, зразу до бульйону додам картоплю. Накриваю кришкою і буду варити картоплю. І йдемо розбирати рибу. Друзі, розпочну тепер діставати кістки. Зрозуміло, що весь відсоток кісток я звідси не заберу, але ось такі великі я точно заберу. Трошки м'яска буду відривати і потихеньку розбирати. Як на холодець.
Друзі, що можу сказати? Прийшлось трошки попітніти. Ось тільки дістав кісток, ось тільки готового продукту у мене вийшло. Моркву та цибулю зараз знову буду варити. Картопля вже практично готова, зараз буду показувати.
Друзі,
Картопля зварилася, зараз буду додавати рибу і всі спеції. Першим ділом йде рибка. Так, ось бачу кістку. Не треба нам сюди кістки. Рибку закинув. Тепер зелень, мікс зелені, петрушка, кріп та зелена цибуля. Так, є. Дивіться, який зелененький став зразу. Так, тепер спеція 10 овочів. Так. Давайте спробуємо ось отак. Зараз. Що воно буде по смаку. Угу. Добре на смак. І ще трошечки. Ось отак достатньо буде. І трошки чорного перцю. Друзі, тепер 5 хвилин лишу під кришкою, хай трошки провариться та буду виключати. Друзі, уха готова! І ось такий чудовий вигляд має. Дивіться, рибка ціленька, морква, картопелька. Всім смачного!